Сьогодні 7 років, відколи в Україні запрацювали сервісні центри МВС. Це такі зручні структури, де можна більшість бюрократичних речей вирішити в простий, доступний, а часто і онлайн спосіб. Микола Рудик, керівник Головного сервісного центру МВС України, з нами на зв'язку. Пане Миколо, вітаю.
Вітаю вас, пане Вадиме, вітаю вас, наші шановні телеглядачі.
Ну що, 7 років – це такий вже поважний вік, який каже, що інституція працює. А як працюють зараз сервісні центри у зв'язку з воєнним станом? Чи на всій контрольованій українською владою території вони відновили повноцінну роботу?
Так, дійсно, сьогодні сьома річниця утворення Головного сервісного центру та регіональних сервісних центрів. І станом на сьогоднішній день на території України вже поновлено роботу 143 територіальних сервісних центрах в усіх куточках нашої країни. Ми вже поновили роботу і на деокупованих територіях: це Сумщина, це Чернігівщина, це Харківщина, це Донецьк. Саме в Донецьку ми вже поновили один із територіальних сервісних центрів в місті Покровськ, саме на Покрову. І за той час роботи після поновлення саме в Донецькій області ми бачимо певне зростання попиту по певних послугах. Так само ми поновили роботу в Харківщині з 10 існуючих територіальних сервісних центрів до початку війни. Зараз ми поновили роботу 8 територіальних сервісних центрів. На жаль, ми не зможемо поновити роботу територіального сервісного центру в Ізюмі, не зможемо поновити роботу в Куп'янській, бо, на жаль, ці наші приміщення або знищені, або дуже руйновані. Але в той же час на Харківщині зараз ми облаштовуємо нове приміщення в Балаклеї і, можливо, до кінця цього місяця в стаціонарному приміщенні з'явиться нове приміщення, в якому ми зможемо надавати наші послуги саме на Харківщині.
Пане Миколо, а які найзапитуваніші послуги у сервісних центрах на деокупованих територіях? Є така статистика?
Ви знаєте, на деокупованих територіях ми не обмежуємось по переліку наших послуг, а надаємо всі ті послуги, які надають і в будь-яких куточках нашої країни. Ми бачимо попит на сьогоднішній день саме на деокупованих територіях – це поновлення як і посвідчень водія, так і поновлення реєстраційних документів на транспортні засоби. В той же час ми бачимо певний попит на перереєстрацію під час продажу або купівлі транспортних засобів.
До речі, про посвідчення водія. Ви ж приблизно місяць тому відновили опцію поновлення, обмін, точніше, посвідчення водія онлайн. Уже повністю вона функціонує?
Так, дійсно, 4 жовтня Міністерство внутрішніх справ в особі Головного сервісного центру поновило послугу онлайн замовлення виготовлення посвідчення водія. Для цього треба зайти через електронний кабінет водія і замовити можливість поновлення посвідчення водія. Його можна отримати після виготовлення в будь-якому територіальному сервісному центрі МВС або за допомогою національного оператора поштового зв'язку замовити доставку додому чи до будь-якого куточку пошти. Ця послуга коштує, якщо замовлювати додому, близько 600 гривень, і на протязі 10 днів ця послуга надається. Станом на сьогоднішній день ми вже отримали за місяць майже 5,5 тисяч заявок від наших водіїв. Із них приблизно 2,5 тисячі заявок – це замовлення посвідчення водія саме додому.
А я пригадую, там йшлося про те, що в час дії воєнного стану є якісь особливості законодавства про отримання, обмін, точніше, посвідчення водія, і потрібно вносити зміни в законодавство.
Так, відбулися певні зміни з початку війни. По-перше, для обміну посвідчення водія Кабінетом міністрів було спрощено процедуру обміну. Станом на сьогоднішній день для обміну посвідчення водія медичну довідку сервісний центр МВС не вимагають. Достатньо мати документ, паспорт, код і звернутися до територіальних сервісних центрів для обміну або поновлення, або іншої процедури саме посвідчення водія.
Прекрасно. Ну, вже полегшення. Дякую, пане Миколо. Микола Рудик, керівник Головного сервісного центру МВС України, був з нами в ефірі.